Чи хто вам пише такі листи, як я? Певне, ні, бо я вже прославилась далеко своїми листами, що в них ніколи нема того, що треба. Мама не раз сміється, що я пишу їх з високості неба чи з дна моря, але не з сього світу. Та й взагалі, наперед прошу вас, простіть, коли я часом чому не дотримуюсь прийнятих у русинів австрійських звичаїв. Це, звісно, буде не з браку поваги до вас, а тільки через те, що я українка. Мені здається, що я маю перед собою якусь велику битву, з якою вийду переможцем або зовсім не вийду. Коли у мене справді є талант, то він не загине. То не талант, що погибає від туберкульозу чи істерії. Нехай і заважають мені всі лиха, але хто знає, чи не кують вони мені зброю, якої немає в інших, здорових людей. Мені судилося жити у тяжку добу. Хто знає, чи діжду я кращої. Мені сором, що ми такі невільні, що носимо кайдани і спимо під ними спокійно. Отже, я прокинулась, і тяжко мені, і жаль, і болить. Жаль за мою країну просто гризе мене. І я не думала, що в моїй душі є такий великий запас злості. Не знаю, як хто, а я не можу терпіти мовчки під яремного життя. Я хочу говорити з вами як з товаришами, просячи тільки розуміння безстороннього і щирої відповіді словом і ділом. Поряд з цим це буде проба показати органічний зв'язок нещодавної нашої минувшини і її ідеалів з теперішнім нашим становищем і всесвітніми демократичними ідеалами. Чи знаєте ви, славетні побратими, що таке убожество? Убожество країни, яку ви називаєте такою великою. Так, Росія величезна. Росіянина можна вислати на край світу, не викидаючи поза державні межі. Так, Росія величезна. Голод, неосвіченість, злодійство, лицемірство, тиранія без кінця і всі ці великі нещастя величезні, грандіозні, колосальні. Воріженьки нехай не дуже то брешуть, бо єсть тепер такі, що вріжуть їм язика врешті. За ідею, що мусить бути одна правда для мужика і для пана, я завжди стояла і буду стояти.
А наскільки прислужусь їй ділу, все залежатиме від моїх сил і таланту. Наш добрий друг звав мене і кількох моїх товаришів непостидними дезертірами за те, що ми зреклися назви українофілів. Але ж її страшно носити тепер, щоб не уподобитись крученому барану в християнському стаді. Ви, казав мій друг, повинні боронити честь старої корогви, а не зрікатися її. Ми ж думаємо, що краще створити нову корогву, ніж латати стару, і тим латанням ризикувати власною честю. У нас велика біда, що багато людей думають, що досить говорити по-українськи, щоб мати назву патріота, робітника на робочій ниві, чоловіка з певними переконаннями. Така легкість репутації приманює многих. Говорити по-нашому – це вже ценз, а послухати часом, що тільки він каже по-нашому, то краще він говорив по-китайськи. Втішно єсть думати, що настав такий час, коли змовкло всяке глузування і клепання, а вимовилася вголос честь і дяка, справді належна тому, хто увесь свій вік дбав, щоб наше слово не вмирало. Хто знає, що робиться на дні моря? Всякий, хто побачить його тихий гладенький поверх і сумно спущені вітрила на кораблях, скаже: тиша в морі. І в нас доти